У Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років у ліцеї інформаційних технологій відбулась зустріч з одинадцятикласниками. Представники юнацької бібліотеки та студенти училища культури розповідали учням про один із найжахливіших злочинів проти українського народу. Щодо самих учнів, то вони вважають, що розповіді про події минулих часів сучасному поколінню потрібні.
Це дуже необхідно, адже ми наскільки зараз урбанізовані, у нас є і їжа, і всі умови життя, і ми не маємо забувати, що зовсім недавно було по-іншому. Ми маємо, ми маємо бути вдячні нашому суспільству зараз.
Я думаю, що дітям потрібно подавати це у якомусь іншому ем, е, ну, випадку, адже ну, потрібно не розказувати, як не там нам розказують, що це погано, а краще розповідати так, що не потрібно так робити, що це нелогічно і неправильно, щоб не допустити це у майбутньому. Тобто виховувати мораль і вибудовувати дитячу логічність.
Протягом шістдесяти років у жодних підручниках з історії не можна було знайти будь-яку інформацію про Голодомор, адже ця інформація належала до секретних документів, а замовчувались шокуючі факти. Тривале голодування призводило до божевілля, апатії та навіть канібалізму. Люди їли мертвих тварин, гризунів, листя та коріння рослин і навіть власних мертвих родичів. Сучасне молоде покоління до голодних подій тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років ставиться по-особливому.
Історія не має це замовчувати. Я дуже рада, що зараз ця проблема обговорюється, і люди мають пам'ятати, що це було ну, вісімдесят років назад. І якщо припустити, що зараз це прийде до нашої держави, то я не уявляю, що б, що б сталося.
Це велика втрата для нашого народу, адже коли було С Р С Р, то Голодомор стосувався не лише українського народу, а й народів, які входили до тої С Р С Р, адже ж страждали і всі народи. Тобто найголовніші люди, які постраждали, це були селяни, які так бажали жити, ростити своїх дітей, але лише за одної буханки хліба вони намагалися вижити.
Багато матерів у голодні часи жертвували власним життям, щоб зрізати колоски у полі і нагодувати дітей, незважаючи на те, що цей злочин передбачав ув'язнення на строк не менше десяти років або ж взагалі розстріл. І досі невідома точна цифра загиблих у Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років.